Ім'я Любко є здрібніло пестливим варіантом особового імені Любко, яке утворене шляхом усічено-суфіксального способу від двоосновних імен Любомир або Боголюб. Здрібніло-пестливий формант «ко» надає імені відтінок здрібнілості, і це ім'я до теперішнього часу зберігає цю характеристику в українців. Менш імовірно, що Любко походить безпосередньо від імені Люб чи від слова «любко», яке означає коханий хлопець або чоловік. Найдавніші українські записи імені Любко датуються 15 століттям. Наприклад, в 1413 році згадуються свідки з міста Галича Чодор Поцютічміел Юбко. У документах 1649 року є згадка про козака Іванця Любка. Ім'я Любко починає використовуватися як додатковий ідентифікатор при особових іменах. У 1567 році в документах фігурує офіцер Прокоп Любко, а у 1652 році згадане прізвище кріпака Любка з села Олешник. Також йому притаманні різні патроніми, як от Любціц у 1437 році, Любковіц у 1565 році, Любков у періоді 1648-1651 років, а також кріпак Любці Кфетіков 1672 році. Від імені Любко утворено назву села Любківці на Снятинщині. У 1550 році є ще одна згадка про Любковіце. Це особове ім'я Любко здавна відоме багатьом слов'янським народам. Схожі на Любко імена: Любка, Людко, Любов, Людка, Зубко, Любан, Любен, Любий, Любим, Людко.